Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте розглянемо питання, яке стосується обміну військовополоненими між Україною і Росією. Чи відбудеться цей обмін до кінця дві тисячі двадцять третього року? Так. Відбудеться, відбудеться, але не в тій е, мірі, як ми хотіли. Е, дивіться, тут іде, е, скажімо так, криза із е, спрямованістю ворога, тобто лицар мечів – це в мене сигніфікатор е, військових, військових російських, але е, такого низького рангу. Тобто, дивіться, для ворога не потрібні їхні воїни. Не потрібні. І вони, знаєте, для них, де вони знаходяться, їм все одно. Їм все одно. От в чому питання. Ще покажіть. Якщо, дивіться, диявол випав, е, має відбутися, має відбутися, але тут буде з ними важко узгодити усі ці нормативні правові питання. І де от не зможуть знайти якийсь рівнозначний знаменник. Адже тут ідуть ігри диявола з боку ворога. Він хоче нас поставити в залежність, тобто він такий прошений, а от коли я захочу, коли я там, я ще не вирішив, знаєте, от набиває собі ціну, можна так сказати. Тому тут, знову ж таки, це відбувається із-за того, що для ворога неважливі його воїни. Неважливі воїни. Але з іншого боку, він розглядає таку ситуацію. В нього наразі криза із людьми, які, ну, активно на фронтах воюють. В нього наразі криза. Вони там поздихали половина. І він би, роз, він, знаєте, от як по ілюзії розглядає таке питання, а чому б мені дійсно не застосувати військовополонених? Ну, тобто він би хотів, ну, от, тільки для того, щоб цих людей, які, ну, їхні люди, які повертаються з полону, знову ж таки кинути в м'ясорубку на переробку нового фаршу, можна так сказати. Але він буде ще набивати собі ціну.
А от там відтягувати, відтягувати, воно да, воно буде, буде, бо тут справедливість каже да, диявол каже так. Але от знаєте, от з нашого боку давайте там зробимо це в рамках закону, а він буде поводитися як антихрист. А от коли я вирішу, тоді і будемо. І тим самим тримає нас в залежності від себе, від своєї думки. Тому тут дуже важко буде знайти спільний знаменник. Ну, дуже важко це буде відбуватися. В якій кількості? В якій кількості? В реальності, в реальності, дивіться, п'ятірка і е, від п'ятдесяти відсотків до шістдесяти відсотків із е, суми е, запрошених, ну, із списку, можна так сказати. Не всіх дадуть. Не всіх дадуть. Ну, десь від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків, десь так. І то за них будуть боротися. І я так вважаю, що виборять вони можуть тільки п'ятдесят. Можуть. Ну, десь в таких от проміжках. п'ятдесят наші точно виборять. Стосовно інших десяти-п'ятнадцяти відсотків буде під питанням стояти. Так. Ну, от, дуже повільно, дуже повільно рухається цей процес. Дуже повільно. Так, тепер діти, українські діти, які були вкрадені російськими загарбниками з наших українських територій і вивезені. Українські діти будуть повернені на територію України до кінця дві тисячі двадцять третього року. Так, тут, е, дивіться, важко домовитися. Наразі будуть намагатися, знаєте, воззвати до їхнього почуття, до емпатії.
Але це немає користі від цього. Вони психопати, в них немає емпатії. Немає, що батьки втратили дітей, або це наші українські діти, в яких є також родичі, ну якщо діти втратили батьків, в яких є родичі. Тобто, ну, в такому плані буде, в такому плані, що от якби емоційна криза, не виконання наших бажань може бути. Але є така, знаєте, сподівання, є сподівання, що все ж таки якось зможемо пробити ту стіну непорозуміння щодо повернення тих дітей. Але також буде дуже важко з ними домовитися. Ще покажіть. Слухайте, <clears throat> знаєте, вони по закону вже, бачите, який тут імператор, свиня. По закону, вже по рашистському, так, вони вже в сім'ях, ну, по рашистських законах. І вони мають намір робити цю інклюзію наших дітей у їхню сім'ю. І королева жезлів, вона завжди, завжди про щось мовчить. Буде дуже важко дізнатися, де знаходиться, ну, скажімо так, сімдесят п'ять відсотків цих дітей. Буде дуже важко дізнатися. Ну і по ітогу покажіть, чи повернемо хоч якусь кількість дітей до кінця дві тисячі двадцять третього року. Так. Е, якусь кількість повернемо. Якусь кількість повернемо. Невелику дуже. Дуже невелику кількість.
Зможемо ми зламати кордони. І тут навіть, дивіться, тут навіть не йдеться мова про домовленість. Тут йдеться мова про дітей, які, скажімо так, десь безхозні. Безхозні. Тобто, до яких ми зможемо дотягнутися, таких ми і повернемо. Тобто посилення уходи внаслідок зламаних кордонів. Я не хочу говорити, яким чином це буде робитися. Я думаю, ви здогадаєтесь, того що законним шляхом з тими нелюдями не домовишся. І це буде переважно стосуватися дітей, ну от як я вже сказала, безхозні, тобто діти, за якими не так пильнують. Я навіть, знаєте, вони розсіялися по території, діти наші, і я навіть не здивуюся, якщо дехто з них жебракує, дехто з них втік з-під е, посиленого контролю і десь жебракує на території Раші. Ну, дивіться, є перспектива, є перспектива, небагато. Е, приблизно тридцять відсотків, дуже мало діток, дуже мало діток можуть знайти. Дуже мала кількість, може, ну, тридцять відсотків, можливо, з тих, що вкрали, або про яких відомо. Тому король ресурсів, тобто є перспектива королю ресурсів здійснити своє бажання. Тобто тридцять відсотків приблизно, десь так, до тридцяти відсотків є сподівання, що діти повернуться на нашу землю із-за моря. Десь вони, ну от за море їх вивезли. За море вивезли. Ну, знову ж таки, тут необхідно бути досить е, такими гнучкими в цьому питанні. Нашим треба бути дуже гнучкими в цьому питанні і, і уважними, пильними стосовно того, як діяти, того, що законним шляхом через домовленість вони не погодяться. Вони там, а ми не знаємо, де вони вже, вже тайна всиновлення і так далі. Вони вже десь в сім'ях, їх вже десь повивозили, ми не знаємо і так далі. Тобто вони будуть грати дурня. Тому ну, ще це питання не закрите, не закрите. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. І віримо в справедливість, віримо в наші Збройні Сили України. Все є Україна. До побачення.